Добрий день, шановні любителі шахів. Ви на каналі "Шахи для всіх". Так вже сталося, що на жіночому чемпіонаті Європи, який проходить на острові Родос, основні медальні надії вболівальників України пов'язані з молодими і водночас вже досить досвідченими шахістками. Однією з них є міжнародний майстер з Києва Юлія Осьмак. В восьмому турі вона протистояла досвідченій французькій шахістці, також міжнародному майстру Дайманте Дауліте. Це чотири зіграла Юлія, у відповідь Е шість, кінь Це три, Д п'ять і Д чотири. Після кінь Ф шість Осьмак розмінюється на Д п'ять і ми отримуємо карлсбадський варіант ферзового гамбіту. Е три, чорні ходом А шість проганяють слона на Аш чотири і ставлять слона на Е сім. Слон Д три, два нулі, кінь Ж Е два. У цій добре відомій позиції чорні найчастіше грають або кінь Б Д сім, або тура Е вісім. Однак французька шахістка ставить коня на Е вісім, пропонуючи розмін чорнопольних слонів і відразу переводячи коня на Д шість. Як відомо, поле Д шість в Карлсбаді є дуже зручним для чорного коня. Звідси він контролює низку дуже важливих полів білого кольору. До речі, хід кінь Е вісім – це, як то кажуть, остання мода в Карлсбаді. Так неодноразово грав навіть екс-чемпіон світу норвежець Магнус Карлсен. Слон Ж три грає українка, відмовляючись від розміну слонів, кінь Д шість, ферзь С два і тура Е вісім. два нулі, слон Ф вісім. Олександр Грищук проти Карлсена у дві тисячі двадцять першому році обрав тут план з насуванням пішака Е. Ф три, кінь Ф чотири, Е чотири. Після довгої боротьби в тій партії була зафіксована нічия. Однак в нашому поєдинку Юлія Осьмак застосувала інший, дуже популярний план за білих в Карлсбаді, а саме атака пішакової меншості. Українка грає Б чотири і після кінь Д сім ставить пішака на Б п'ять. Кінь Б шість грають чорні, Б Ц, Б Ц, кінь А чотири. Білі напали на пішака С шість і готують перехід коня на С п'ять. Тому Дауліте забирає на А чотири і тепер ставить слона на Д сім, плануючи просування пішака С. Білі відходять з ферзем назад і після кінь Е чотири розмінюють легкі фігури. Тура А Б один, захоплюючи відкриту лінію, і тут Дайманте слід було зіграти С п'ять, тимчасово жертвуючи пішака, тура С чотири, забираємо на С п'ять, кінь Д чотири, і це абсолютно рівна позиція, оскільки слабкість пішака Д п'ять чорні цілком компенсують наявністю двох слонів. Однак французька шахістка зіграла слон Ф п'ять, натякаючи на можливість відходу тури. Українка холоднокровно грає тура Б два, розуміючи, що тура, звісно, може відскочити, але тоді треба відходити на Ф чотири або Е п'ять, захищаючи слона, а це чорним ні до чого.
Тому ферзь де сім грає Дауліте, вже реально загрожуючи відскочити турою, отже, білий ферзь відходить на а чотири. Тепер білі вже створюють тиск на відсталого пішака С. Але чорні повертають туру на восьму лінію, захищаються тура це вісім. Білі грають кінь еф чотири, слон де шість, аш три, тура а бе вісім. Забирає на бе вісім українська шахістка, ферзь а шість, і тут чорні припускаються помилки. Краще було зіграти слон де шість. Справа в тому, що взяття на де п'ять нічого особливого білим не дає. Виграш пішака – так, але після взяття на це вісім ферзь б'є де шість, ферзь бе сім, на дошці різноколірні слони, і це в достатній мірі компенсує відсутність пішака. Однак Дауліте не грає слон де шість, ставить короля на аш сім, і білі продовжують маневрувати конем. Відбувся розмін чорнопольних слонів, слон же шість, і у білих суттєва позиційна перевага. Вона полягає передусім в кращій пішаковій структурі, та й кінь в довгостроковій перспективі більш важлива фігура, ніж слон. Кінь е два грає осьмак, слон еф п'ять, тура це три, ферзь це сім, і тут треба було зіграти кінь еф чотири, однак українка, граючи тура бе три, дає можливість суперниці розміняти тури, а це зменшує тиск білих після взяття ферзь бе вісім. Якщо білі забирають на це шість, то після шаху чорні б'ють на а два, захищаючи на де п'ять, і нападають на коня. Тут у білих нічого немає. Тому кінь це три грає українська шахістка, прикриваючи поле бе один, і тут Дауліте помиляється. Їй краще було зберегти ферзів і зіграти ферзь бе два. Після взяття шах, далі слон е шість, захищаючи пішака, але ферзь це сім, тут загроза кінь де п'ять, тоді ферзь де два, нападає вона еф два, аш п'ять, аш чотири, ферзь де три, і продовжуючи активно грати ферзем, чорні створюють певні неприємності білому королю. Однак Дайманте Дауліте грає ферзь бе шість. Скоріш за все, вона запропонувала розмін ферзів, тому що ферзь і кінь сильніше, ніж ферзь та слон. Однак це загальний принцип. А в даній ситуації розмін ферзів призводить до того, що білий кінь поступово починає домінувати над чорним слоном. Подивіться, що було далі. Після взяття на бе шість дуже точний і своєчасний хід кінь а чотири, який змушує пішака просунутись на біле поле. Кінь це п'ять грають білі. Подивіться, тепер дуже багато чорних пішаків зафіксовані на білих полях. Цей пішак це шість, пішак де п'ять, та й пішаку Б навряд чи варто просуватись на бе чотири. За таких умов чорний слон поступово стає поганим. Більш того, чорні не зіграли еф шість, покращуючи пішакову структуру, а пішли аш п'ять, даючи можливість суперниці ходом аш чотири зафіксувати ще одного свого пішака на білому полі.
Король же шість грає Дауліте, а три, все ж таки не даючи чорним в певний момент зіграти бе чотири, фіксуючи білого пішака на білому полі. Король еф шість, король аш два. Білі хочуть зайти королем через поле же три в центр. Це, в принципі, їм вдається. На еф чотири ставить короля осьмак, еф шість, еф три, король де шість. І тут українська шахістка зрозуміла, що просування пішака Ж або пішака Е призводить лише до розміну пішаків і жодним чином не покращує її позицію. Тому Юлія Осьмак відмовляється від активної гри на королівському фланзі і, спочатку граючи кінь а шість, після слон бе один, починає довгий вояж короля на ферзовий фланг. У чорних немає контргри. Вони грають король е шість, король еф два, король де шість, далі слон еф п'ять і король це сім. Білі продовжують свій шлях короля. Далі же п'ять грають чорні, однак білі акуратно ходом же три захищають пішака, продовжуючи фіксувати пішака чорних на аш п'ять, і чорні не знайшли нічого краще, ніж зіграти же чотири. Звісно, тут просто еф чотири і вже два пішаки чорних на ферзовому фланзі заблоковані на білих полях. Додайте до них ще три пішаки на ферзовому фланзі, і ви зрозумієте, що позиційна перевага білих дуже велика. Однак одна справа – це перевага, а інша – це конкретний виграш партії. Король це сім грають чорні. Вони намагаються протистояти білому королю, який вже готовий зайти на бе шість, однак король це сім, далі король а шість, шах, король а сім і на дошці критична позиція цієї партії. Тут парадоксальна ситуація. Єдиний чорний пішак стоїть не на білому полі. І здається, що він і повинен там залишатись. Але єдиним ходом, який тримав цю позицію за чорних, є несподівано еф п'ять. Хочете вірте, хочете ні, розташовуючи останнього шостого пішака на білому полі, чорні не програвали цей ендшпіль. Ну а що робити білим? Як обійти короля це сім? Це можна зробити лише за допомогою шаху конем. Однак, граючи кінь а шість, білі давали можливість суперниці перейти до пішакового ендшпілю, який є нічийним, незважаючи на велику активність білого короля. Після король де шість, король бе шість, опозиція, але король де сім, король бе сім, король де шість, і тут загроза це п'ять. Тому білі не можуть зіграти король це вісім. Треба повертатися на бе шість і далі король де сім, або зіграти король а шість, а тут вже король це сім. І на дошці нічия. Але Дайманте Дауліте зробила вирішальну помилку. Вона все ж таки залишила пішака на чорному полі, на еф п'ять поставила слона і дала можливість коню зайти на а шість, без розміну легких фігур. Це дало можливість Юлії Осьмак завоювати поле бе сім королем, ну а далі дуже акуратна і точна робота української шахістки. Вона повертає коня на це п'ять, Далі король бе вісім, дає ще шах з поля бе сім і заходить королем на це сім. Тепер головна слабкість позиції чорних, пішак це шість, є приреченим. Чорні не можуть просунути його вперед на це п'ять, його відразу забере кінь. Чорні грають слон е вісім, кінь це п'ять шах. Якщо піти на еф п'ять, то білі, звісно, не відходять конем, оскільки у чорних з'являлася потужна контргра, а просто грають король де шість. І чорні в цугцванзі, оскільки якщо відійти слоном на еф сім або же шість, втрачається пішак, а якщо відійти королем, то білий король йде далі, на е сім. Приблизно за таким сценарієм продовжилась і сама партія. Король е сім зіграла Дайманте, і білі ще еф п'ять зіграли, абсолютно вбиваючи будь-яку контргру чорних. Король еф вісім, король де шість, король еф сім, і після кінь е шість чорні нарешті здалися. Слон не ходить, но якщо піти королем, тільки на же вісім можна зробити це, кінь це сім грають білі і виграють. Ось така чудова позиційна партія, в якій Юлія Осьмак тиснула на суперницю. По суті, більшу частину поєдинку гра йшла на два результати, і все ж таки критична помилка сталася, що дозволило українці виграти партію і значно покращити своє турнірне становище. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайки, пишіть свої коментарі і підписуйтесь на канал "Шахи для всіх". Дякую за увагу, до побачення!